Розмовляли. Але ці питання, вони заповнюють наше серце, наш розум. Інколи в нас немає часу поміркувати над чимось важливішим. А є щось важливіше, як ви вважаєте? А чи потрібно взагалі мені знати оці відповіді на ці питання, які нас турбують? А допоможуть вони бути нам щасливими?
Ну, прийняти якісь рішення може. Ну, а знаєш, так нічого не думати.
І насправді ми Богом створені так, що наш розум постійно наповнений якимись думками. І дуже мало людей, які можуть повністю відмовитися від думок. Я, наприклад, не можу. Але контролювати ми можемо. Я хочу, щоб ми поміркували над тим, що всі ці питання, вони можуть охопити мої всі думки, і диявол може це використати для того, щоб забрати весь мій час і відволікти від чогось важливішого. В книгі Буття, двадцять другому розділі, одинадцятий вірш, такі слова. Але тут ангел Господній покликав його з небес: «Аврааме, Аврааме!» Авраам озвався: «Я тут». Знаєте, сьогодні хотів би поговорити про таку річ, як Бог подбає, а чи дійсно Бог подбає? Ми, як віруючі люди, розуміємо, да, що все, як російською мовою, Бог усмотрить, да? А ви дійсно в це вірите?
Ну, ніде не сказано, щоб ти нічого не робив сам. Ну, Бог для того нами і об'єднаний. Правда ж? Ти уповаєш на Господа, але ти працюєш. Ніде Бог лінивим не допомагає.
Дійсно так це є. Але, знаєте, лукавий в наші серця дає такі думки, коли сіє сумніви. А може Бог не подбає? А може, а може Він мене не любить? А може Він не може вирішити мої тяжкі питання? Яка ваша реакція на те, що відбувається сьогодні навколо нас? Є спокій і мир в серці?
Іноді є стрес.
По-різному.
Чи більш за все нас охоплює е, тривога? Знаєте, якщо на нашому серці є спокій, це показує, що ми довіряємо Богу, незважаючи на любу ситуацію. А якщо на моєму серці нема спокою, нема миру, то це показує, що я десь сумніваюся. От я хочу поговорити про того, про того чоловіка, який довіряв. Ми сьогодні розглянемо історію життя Авраама. Це Буття, двадцять другий розділ з першого другого вірша. Після цього Бог випробовував Авраама. От він і каже: «Аврааме», той озвався: «Я тут». Бог мовив: «Візьми свого єдиного сина, якого ти любиш, Ісаака, йди з ним до землі Морія. Там принесеш його в жертву спаленням на горі, яку я назву тобі». В той період не було війни, не було ракет, але тривоги, переживання теж були. Ви, напевне, чули, як багато людей, з ким спілкуєшся, вони невіруючі, вони кажуть, що Бог дуже жорстокий. Навіть деякі кажуть, що Бог вигадав гнів, жорстокість, ненависть. Чув слова однієї жінки, яка говорила, як ти можеш вірити в Бога, який такий жорстокий. Він сказав принести в жертву свого сина. Але цікаво те, що, мабуть, ця жінка, вона до кінця не знає цієї історії. І багато людей, вони використовують не свої, а чиїсь думки, чиїсь фрази і видають їх за свої. І вважають, що це дійсно так. Знаєте, ця історія про Авраама написана не просто про людину, а вона написана для нас, щоб ми взяли щось для неї, якийсь урок для себе. Наприклад, якщо Авраам був випробуваний, як ви вважаєте, буде кожен із нас випробуваний? Ілі це нас минує? Напевно, будуть якісь випробування, якісь перевіряння мого характеру, мого, моєї поведінки на ті різні обставини. Готові ви випробувати Господа? А?
Давайте будемо далі читати третій вірш. Рано вранці Авраам, уставши, осідлавши свого віслюка, взявши з собою двох своїх слуг і сина Ісаака, Авраам наколов дров для спалення і рушив до того місця, куди Бог звелів. Знаєте, хто читає Біблію, знає, що для Авраама син Ісаак – це найбільший скарб. Згодні? Чоловік, який чекав сина, якого Бог йому обіцяв, дуже довго. Чекали ви чогось довго, чогось бажаного в своєму житті?
І ще й чекаю.
Знаєте, що Бог випробовує найціннішим для мого серця, для серця кожного з вас. А чи готові ви втратити ту цінність заради вірності Богу? Що в моєму серці найцінніше, друзі? Це питання для кожного з нас. І в нас проблема, якщо на першому місці найцінніше в моєму житті це не Бог, це не Ісус. Кожен з нас має щось цінне в моєму серці, заради чого ми навіть хотіли віддати своє життя. Заради чогось, когось. Ставлю я щось цінне для мене, земне, людину, вище, чим Бог. Якщо ви не готові виявити вірність Богові, переставивши цю цінність на другий план, то ви втратите і цю цінність, і вічність Богом. Ви міркували про це, друзі? Як би жорстоко це, знаєте, не звучало, але це так. Якщо наше серце, воно прилепилося до цього земного, тимчасового, то воно тут і залишиться. В Євангелії від Матфія, десятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша, такі є слова. Чи не за гріш продається пара горобців, а кожен з них не помре без відома Отця вашого. Господь навіть знає, скільки волосся на головах ваших. Тож не бійтеся, ви значно важливіші, ніж зграя горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, я також визнаю перед Отцем моїм Небесним. Якщо ж хтось зречеться мене перед людьми, того я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Це дуже цікаво, що Бог каже, не бійтеся.
Чи повинні відчувати страх віруючі люди? Я про розумний страх.
Ну так, правда.
А чого насамперед бояться люди? Знаєте, багато чого ми боїмося і люди бояться. Але найбільше, мабуть, люди бояться смерті. Тому що не знають, що там буде. Хто себе заспокоїть, та нічого там не буде, смерть – це кінець і все. Бояться ті, хто не знають Бога і не довіряють йому. Навіщо Ісусу Христу казати «не бійся», ведь ми і так не повинні боятися. В Писанні, як написано, що у страху немає любові.
Досконала, досконала любов
Матфія, десятий розділ, тридцять сьомий тридцять дев'ятий вірш. Той, хто любить батька чи матір, сина чи дочку свою більш, ніж мене, не гідний мене. Хто не бере і не несе хреста страждання свого, не йде за мною, той не гідний мене. Хто намагатиметься врятувати своє життя, загубить його. Але ж хто віддасть життя за мене, той здобуде життя істинне. Це дуже гарні слова. Що для мене найцінніше в цьому житті? От на прикладі Авраама ми знаємо, що Ісаак був найціннішим в його житті. Того, чого він дуже довго чекав. Але, скажіть, ви бачите якісь від Авраама суперечки з Богом? Чому, Боже? Ми дуже часто, якщо в нашому житті труднощі, ми дуже багато ставимо питань. На прикладі Авраама ми цього не бачимо. Пам'ятаєте, коли Бог хотів знищити Содом та Гомору, Авраам розмовляв з Богом, да? Якщо ти знайдеш там праведників, спасеш чи ні? Чому він тут мовчить? Чули такий вислів «милосердніший за Бога»? Багато хто з людей, може, хто не знає Бога, можуть казати після якоїсь ситуації, чому так сталося? Чому так Бог допустив? Бо він жорстокий, несправедливий. Я б так не, не зробив, я би зробив по-інакшому.
Люди думають, що Бог насправді щось не передбачив. Чи може Бог не зацікавлений в тому, щоб в моєму житті було, було благополуччя? А ще чули такий вираз «сліпе кохання», коли батьки дозволяють своїм дітям все і руйнують цим самим їхнє життя. І ця дитина, коли підростає, вона вважає, що йому все дозволено. А чи може насправді людина бути милосерднішою за Бога? Не може. Коли ми міркуємо над такими історіями, як в житті Авраама, нам здається, що Бог жорстокий, а ми милосердні. Чи ні? Чи може ми щось просто не розуміємо? Диявол завжди намагається нав'язати нам думку про те, що Богу повністю довіряти не можна. Що ти зроби отак по-своєму, і це буде правильно. Але той, хто знає Отця Небесного, той довіряється до кінця, не зважаючи ні на що, як Авраам. Пам'ятаєте історію про Йосипа, якого брати зрадили? Хто не знає до кінця історію, вважає, що це Бог несправедливий. Як він міг таке допустити, да, в житті Йосипа? Потрапив в рабство молодим, сімнадцять років. Рідні брати віддали в рабство. Але ми знаємо, чим закінчилась ця історія. І ми можемо сказати, як дивно Бог його провів. І так різна ситуація в моєму житті, в вашому житті. Ми не розуміємо, чому так, але треба дойти до кінця, щоб побачити, чому так Бог проводить. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Авраам вірив, що Бог може навіть воскресити людей з мертвих. Адже справді, зупинивши Авраама, він повернув Ісаака з мертвих. Знаєте, Авраам пам'ятав усі Божі обітниці, і це захистило його від недовіри до Бога. Коли в нашому житті будуть якісь труднощі, які ми не зможемо пройти, не зможемо встояти в них, нам теж потрібно пам'ятати ті Божі обітниці. Якщо Ісус сказав, що я буду поряд, то ми повинні пам'ятати, що Він поряд.
Це дуже важливий урок, друзі, тому що це допомогло встояти Аврааму. Буття, двадцять другий розділ, з четвертого вірша. На третій день Авраам підвів очі і побачив звіддалік те місце, куди вони йшли. Він сказав своїм слугам: «Лишайтеся тут із віслюком, а ми з хлопцем підемо он туди. Ми там поклонимося Господу і вернемося до вас». Авраам узяв дрова для жертовного жертвопринесення й поклав їх на плечі синові. І ще він узяв із собою вогонь, ніж, і вони вдвох пішли. І звернувся тоді Ісаак до батька: «Тату». Авраам озвався: «Чого тобі, синку?» Ісаак запитав: «Вогонь і дрова ми маємо, а де ж ягня, що принесемо в жертву спалення?» Авраам відповів: «Бог сам подбра-, подбає про ягня для жертви». І вони вдвох пішли далі. Знаєте, зна-, знаючи, чим закінчилася ця історія, нам легко сприймати, да? Але насправді, наскільки тяжко побачити, що коїлося на серці Авраама в ту мить. Незважаючи на те, що він знав Бога, довіряв йому, він був такою людиною, як ми. Дев'ятий і десятий вірш. І прийшли вони на місце, яке вказав йому Бог. Авраам спорудив там вівтар і розклав дрова. Потім він зв'язав свого сина Ісаака і поклав його на вівтар поверх дров. Тоді Авраам простягнув руку і вийняв ножа, щоб убити свого сина. Як ви вважаєте, яке відношення було Ісаака до того, що відбувалося?
Любив свого батька, любив свого батька і покорився. І покорився. Але ж йому було страшно все одно.
Знаєте, ці деталі не описані в Біблії, да? І ми можемо тільки припустити, що насправді там було. Але, знаєте, це прообраз того, коли Батько Небесний віддав свого Сина добровільну жертву за гріх кожної людини.
Він довіряв своєму батьку.
Ісус Христос добровільно прийшов. Як ви вважаєте, Ісая, Ісаак міг уникнути? Молодий хлопець і старий дідусь, як три дні шляху.
Послухався свого батька. Да.
Буття – це ваші припущення. Я хочу, щоб ви кожен поміркували над цим. Знаєте, це, знаєте, як Ісаак довіряв своєму батьку, як Христос довіряв Отцю Небесному, так і ми повинні довіряти. Щось важко сприймати, чому так? І ми інколи вважаємо себе за жертву, що Бог нас не любить, наказує, ми жертва. Але подумайте, що ми стоїмо перед Отцем Небесним. одинадцятий, дванадцятий вірш. Але тут ангел Господній погукав його з небес: «Аврааме, Аврааме!» Авраам озвався: «Я тут». Ангел йому й каже: «Зупинися, не здіймай руки на хлопчика, не роби йому нічого, бо я бачу тепер, що ти шануєш Бога, що заради мене ладен пожертвувати єдиним сином своїм». І ось коли серце Авраама вже було готове, в серці він уже це зробив, ви розумієте? тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Авраам підвів очі і побачив барана, що заплутався рогами в кущах. Він пішов, узяв його, забив і приніс у жертву замість свого сина. І назвав Авраам це місце Ягве Їре. І досі люди кажуть, на горі Господь явився. Побачивши ту жертву замісну, да, замість свого сина, Авраам приніс того барана в жертву. Знаєте, так інколи нам здається, я казав, що ми вважаємо себе за жертву. Інколи нам так легше стати жертвою. Нам інколи здається, що Бог не поряд з нами. Забуваємо про ту обітницю Ісуса, який казав, що буду поряд з вами. Думаємо, що Бог нас не любить, що Він не готовий, знаєте, замість нас. Але ми знаємо, що Ісус Христос прийшов, щоб бути принесений в жертву замість нас. Ми просто, знаєте, інколи не розуміємо любов Божу.
Ви знаєте, що коли Авраам жив у землі обітованій, йому треба було йти в землю Морія. А ви знаєте, де ця земля Морія була? Друга книга Хронік, третій розділ, перший вірш. Потім Соломон почав будувати храм Господа в Єрусалимі на горі Морія, де Господь явився його батькові Давиду. Було це на току Арауни Євусицького. Це місце було наготоване Давидом. Авраам жертву свого сина повинен був принести на тому місці, де надалі буде побудований храм, де будуть відбуватися жертвопринесення. Вікіпедія каже, що в індуїзмі та християнстві гора Морія вважається храмовою горою. І ще цікаво, що пам'ятаєте ту жертву, яку повинні були принести раз на рік, коли за гріх народу жертва була принесена вне, ззовні, не у стані. І ось Ісус Христос був виведений за стан. Він приніс свою жертву сам добровільно за гріх людей. Багато для кого, знаєте, ця жертва Ісуса Христа нічого не, не означає. А що вона для вас, друзі? Що відчував Авраам і Ісаак, коли побачили, що Бог побачив жертву замість Ісаака? А відчуваєте ви ту радість, що замість вас помер Ісус Христос? Чи це для вас, як для багатьох людей, якась просто історія із Біблії, із Божого Слова? І для багатьох людей кажеться, здається, як це Бог попросив принести, принести в жертву свого сина. Здається, божевілля. Але, знаєте, Бог показав, проявив свою велику любов до нас, людей.
Спочатку моєї проповіді я розповідав про питання, які турбують нас, да? Я от хочу, щоб ми теж повернулися до цих питань. Що насправді повинно бути в моєму серці кожен день? Які питання? Чи коли закінчиться війна? Чи хто отримає перемогу? Чи повинні бути інші питання?
Може бути багато одночасно. Ну чому не казав? Так воно і є.
Цікаві питання, ті, які повинні бути на нашому серці, ті: Боже, де Ти хочеш мене сьогодні бачити? Батько Небесний, за кого я можу сьогодні молитися? Хто потребує моєї молитви? Кому я можу розповісти? Да? Покажи мені, Отець Небесний, того, хто потребує цієї надії, яку маю я. І ще дуже багато таких питань. Починається ваш день з цих питань чи ні? Багато хто з людей починає свій день з новин. А з чого починається ваше життя кожного дня як віруючих людей? Авра... Авраам розумів правильно, що Бог російською смотрить, українською подбає. Ви вірите в це, друзі? Правильно робите. А багато хто з людей не розуміє цього. І як би було добре, щоб кожен з нас мог ділитися цією новиною, що Бог подбає, незважаючи ні на що. Треба лише довіритися. Я думаю, що кожен з нас довірився Богу, да, в своєму житті. Як ви вважаєте, може бути так, що я довіряю лише на п'ятдесят відсотків? А Ісус Христос каже, хто не за мною, той проти мене. У відношеннях з Ісусом не може бути п'ятдесят відсотків. Якщо ти не з Ним, не на сто відсотків, то ти проти Нього. От як Авраам сказав, Бог подбає, я хочу, щоб ви теж ці слова пам'ятали і мали цю надію, що Бог подбає і в вашому житті. Амінь. Давайте будемо молитися, хто бажає.